Вітаю на каналі ЛЮблю ЛІтературу. Давня українська література. Григорій Сковорода. Григорій Савович Сковорода – видатний український просвітитель, письменник і філософ. Народився двадцять другого листопада тисяча сімсот двадцять другого року в селі Чорнухи на Полтавщині в сім'ї козака. Навчався у Києво-Могилянській академії. Першим глашатаєм глибокого гуманізму Григорія Сковороду назвав Іван Франко. Помер Григорій Сковорода двадцять дев'ятого жовтня тисяча сімсот дев'яносто четвертого року в селі Пан Іванівка на Харківщині. Цікавою є епітафія, надгробний напис на могильній плиті. Світ ловив мене та не впіймав. У дитинстві малий Гриць дуже любив сидіти під вербою, спостерігати за навколишнім світом і грати на сопілці, подарованій старим кобзарем. У дяка Скрипаля Гриць був на привілейованому становищі, бо хлопець вражав своєю допитливістю. До того ж у нього виявився незвичайної краси голос. Дяк навчив Гриця нотної грамоти й поставив першим співаком у церковному хорі, давав читати книжки, підготував до вступу в академію. Здійснилася давня мрія хлопця – навчатись у Києво-Могилянській академії. Григорій став одним з найретельніших, особливо наполегливих і тямущих студентів. Пізніше він був таким же старанним, чесним та неординарним учителем. Писав байки, викладав стародавні мови, глибоко цікавився математикою, географією, економікою, навчав тих етичних норм, яких завжди дотримувався сам. Отже, учив, як жив, а жив, як навчав. Найкраща риса педагога. Оскільки підручника з етика не було, Сковорода написав його сам. Це був перший філософський твір, основою якого є думка, що ледарство – найбільша людська вада. Студенти любили вчителя, але той незабаром мусив залишити колегіум, бо працювати стало нестерпно від цькування та доносів. Можновладці схотіли позбутись людини, яка привселюдно заявила: «Весь світ спить, пора прокидатися». Із тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року Сковорода вів мандрівне життя, не спокушаючись різноманітними посадами й чинами, щоразу відхиляючи пропозиції і світських, і церковних осіб. «Світ мене не впіймає», І таки не впіймав. Не вдалося ні царям, ні панам, ні ченцям за почесті й кар'єру купити розум, честь і волю Сковороди. Щастя письменник вбачав не у маєтках та славі, а в житті за совістю. Шляхом до щастя вважав самопізнання. Ходив філософ завжди у звичайній свиті. Крім книг, рукописів, сопілки, у полотняній торбі та палиці нічого більше не мав. Навіть не прагнув мати власної хати і взагалі постійної домівки. Показовий такий епізод з його життя. В одному селі Григорій Сковорода лікував відставного майора. Поки він провідував хворого, дочка майора, красуня Олена, закохалася в ніжного поета-музику. І Григорій теж її покохав. Йшлося до весілля. Але він вагався, бо не уявляв життя без мандрів, нових вражень, свободи дій. Тому так і не одружився. Сковорода навчав, що у природі краса, гармонія, а в суспільстві несправедливість. І щоб змінити макросвіт навколишній, треба кожному змінити мікросвіт, тобто себе самого. З цією думкою тісно пов'язана його ідея сродної праці. Пізнавай себе, а пізнавши, удосконалюй. Пізнаючи свої нахили, людина правильніше визначить своє місце в суспільстві, принесе найбільшу користь. А поки що чимало людей займають не свої місця. Один ходить за плугом, а він від природи музика, інший працює суддею, а йому пасти череду. Великий філософ доводив, що людина не може бути щасливою, якщо діє всупереч своїй природі. У сімдесят два роки поет пішки пройшов триста верст аж до Орловщини, де жив його учень і приятель Михайло Ковалинський, щоб передати йому рукописи своїх творів. А повернувшись, зупинився в селі Іванівка, був веселий, балакучий, згодом вийшов у сад і край дороги став копати яму. «Що це ви робите, Григорію?» – запитали здивовано друзі. «Копаю собі могилу, бо прийшов мій час». Коли ж гості роз'їхалися, Сковорода помився, переодягнувся в чисту білизну, ліг на лаву і заснув навіки. Особливість творів Сковороди полягає в тому, що в ліричних поезіях він філософ, а у філософських працях – лірик. За життя жоден твір Сковороди не був надрукований, а пізніше, тисяча вісімсот тридцять шостого року, їх взагалі заборонила цензура, але вони весь час поширювались у рукописних варіантах.
Твори Григорія Сковороди. Збірка ліричних поезій «Сад божественних пісень» уміщує тридцять творів таких жанрів: пейзажні вірші, романси, які увійшли до рукописних збірок народних пісень, панегірики, оди, пісні. Книга «Байки харківські», філософські трактати, розмова, звана «Алфавіт чи буквар світу» та інші. Притчі. У своїх творах Григорій Сковорода оспівував природу України, працьовитих людей. Висміював панівну верхівку, проголосив людину та її волю найвищою цінністю, розвинув ідеї демократизму та гуманізму, єднання людини з природою, вніс у літературу нові теми й образи. На думку письменника-філософа, джерело справжнього щастя – творча праця за природними нахилами, істинна сутність людини у працелюбстві, у пошуках шляху до всенародного щастя. Dе Ііbегtаte. Про свободу. тисяча сімсот п'ятдесят сьомий рік. Що є свобода? Добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золотеє. Ніж бо, не злотне, зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. О, якби в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою. Вольності, отче, Богдане, герою. Жанр – громадянська лірика. Тема – вияв громадянської мужності поета у період посилення кріпацтва, оспівуючи волю як найбільше багатство людини. Ідея – уславлення Богдана Хмельницького, народного героя, який присвятив своє життя боротьбі за волю і щастя українського народу, утвердження свободи людини як найвищої суспільної цінності. Основна думка – свобода – найвище благо суспільства та багатство людини. Тільки за умови отримання волі людина почуватиме себе щасливою. Ніяке золото не замінить вольності. Ідейний зміст твору. Поезія починається спокійним філософським міркуванням про те, що являє собою волю, яка її цінність. Що є свобода? Добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золотеє?
Ніж бо не злотне, зрівнявши це злото, проти свободи воно лиш болото. Дуже показовим є прославлення в цьому вірші Богдана Хмельницького як батька вольності, як вірного сина українського народу. Поет закінчує твір словами: «О, якби в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності, отче Богдане герою». Таким чином, найбільшою радістю, яка повинна належати людині, є її свобода. Подібний лозунг за часів поступового наступу кріпосництва був дуже своєчасним і завбачливим. У протиставленні золота й свободи, на думку Григорія Сковороди, перемагає свобода. І уособленням вільної людини, яка змогла подарувати надію на волю українцям, є Богдан Хмельницький, якого і славить митець у цій поезії. Всякому місту звичай і права. Всякому місту звичай і права. Всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любові тепло, всяке горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів тре кутки, Федір купець обдурити пруткий. Той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, сей іноземних заводить телят. Ті на ловецтво готують собак, всіх дім, як вулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на смак свій права, з диспутів учню тріщить голова. Тих непокоїть Венерин амур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні. Як з ясним розумом вмерти мені? Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Із збірки «Сад божественних пісень». Жанр – ліричний філософсько-сатиричний вірш, що став народною піснею. Вид лірики – громадянська, філософська. Провідні мотиви – викриття суспільних вад, щасливий той, хто має чисте сумління. Віршовий розмір – дактиль, тип римування суміжне.
У вірші «Всякому місту звичаї і права» письменник виступає проти соціальної несправедливості, існуючої бюрократичної системи, що принижує людську гідність. Панський Петро для чинів тре кутки, Федір купець обдурити пруткий, той зводить дім свій на людський манір, інший гендлює, візьми перевір. Поезія відбиває історію тогочасного суспільства. Образом Петра автор розкриває психологію новонародженого лакузи, який морально вироджується. Він, замість того, щоб боротися за волю, свідомо спрямовує свою діяльність для чинів. Саме кріпосницький устрій зруйнував усталену мораль. На той час певна категорія людей плазувала та обтирала кутки панські, щоб мати тепле місце. Це створило психологію селянина, виробило такі негативні риси характеру, як прислужництво, холуйство, безпринципність, самозбереження ціною життя інших. Твір є гострою сатирою на верхівку суспільства того часу – купців, чиновників, поміщиків, які задовольняли свої примхи. Той безперервно стягає поля, сей іноземник заводить телят. Ті на ловецтво готують собак, сих дім як вулик, гуде від гуляк. Не оминув поет і юриста, який закони повертав так, як було вигідно йому. Він збагачувався на хабарах. З художніх образів наявні і досить гарно прослідковується антитеза, протиставлення та рефрен, повтор. Отже, Сковорода висміював корінні вади тогочасного суспільного життя. Це картина звичаїв другої половини вісімнадцятого століття. Ця пісня є вершиною поезії Сковороди, бо, засуджуючи експлуататорське суспільство, відповідала настроям і почуванням народу. Викриваючи експлуататорів, показуючи їх жорстокість, паразитизм, неудство, брутальність, лицемірство, письменник приходить до висновку, що сучасне йому суспільство – це жахливий світ виснажливої праці трудового люду і паразитизму експлуататорів. Бджола та шершень. Григорій Сковорода не лише талановитий поет-лірик, а й видатний байкар. На думку Сковороди, відтворити істину і висловити критичне ставлення до суспільних явищ – таке завдання і призначення байки. Тому майже всі його байки – це зображення глибокої істини в простих життєвих сюжетах за допомогою сатири. Байки письменника стислі й лаконічні, складаються з двох частин – сюжетної та дидактичної. Перша частина – це коротка розповідь про якийсь випадок, а друга – мораль, повчання за висловом Сковороди. Сила. Ця частина інколи в декілька разів об'ємніша за основну і перетворюється на цілий філософський трактат – повчання автора. Сам Сковорода твердив, що головне для байки – глибокий смисл. Байка тоді нікчемна та баб'яча, коли в простому та чудному лушпинні своїм не ховає зерна істини.
Провідні теми його байок. Тема сродної праці, бджола і шершень, роздуми про людське життя, зозуля і дрізд, про скороминущість влади царів, жаби, природа – найкращий учитель, вдячний родій. Григорій Сковорода завжди вважав, що кожна людина повинна працювати за своїми здібностями. Наголошував, що нема нічого гіршого, ніж хворіти думками, а найкращими ліками проти цієї хвороби є сродна праця. Мислитель закликає людей пізнавати самих себе, адже шлях до щастя лежить через самопізнання своїх здібностей і нахилів до певного виду діяльності. Ці погляди він висловив у байці «Бджола і шершень», збірка байки харківські, де бджола – це мудра людина, що у своєму ділі працює. Вона збирає мед, бо, власне, народжена для цього. Для неї саме збирання меду незрівнянно більша радість від споживання його. Цього ніяк не може збагнути шершень. І тому відразу можна зрозуміти, що шершень – це уособлення паразитів, які звикли жити за рахунок інших. Ідея байки. Праця повинна стати природною потребою для кожного. Ідея спорідненої праці. Головні герої – бджола, шершень. Важливим є положення Сковороди про корисність і почесність будь-якої праці, професії. Головне, щоб вона відповідала покликанню людини і приносила користь суспільству. Успіх у діяльності людини зумовлюється не лише її здібностями, а й такими якостями, як працьовитість, терплячість, вміння володіти собою, поміркованість, доброчесність, справедливість, доброзичливість, вдячність, бадьорість духу, а також гуманізм та милосердя. Григорій Савич Сковорода писав: «Ми створимо світ кращий. В майбутній Україні бачу все нове, нових людей, нове творіння і нову славу». Спадщина композитора, поета, байкаря і філософа Григорія Савича Сковороди є дорогим надбанням української, національної та світової культури. Тому широко відзначаються ювілеї мандрівного філософа. Його іменем названо вулиці, школи, заклади освіти і культури. Село Іванівка перейменовано на Сковородинівку. Там відкрито меморіальний музей. У багатьох містах споруджено оригінальні пам'ятки на його честь. Про нього написано чимало книжок і статей. На кіностудії імені Олександра Довженка знято художній фільм «Григорій Сковорода».